Усім привіт! Мототрактор з плаваючою коробкою. Дивимося, просили мене показати. <clears throat> Вибачаюсь, голос пропадає. Просили показати, як фрезує мототрактор з плаваючою коробкою. Дивимося, показую. Дивимося, фреза, мототрактор, плаваюча ка пе пе, шків на один ремень, мотор дванадцять. Дивимося. Тут пройдено в один слід, ось тут гірчичка. Тут ось до я пробував, пройшов у два сліди. Ось до, тут у два, тут я зайшов ось до в один. Дивимося, як працює. Картина, це тут кукуруза була з торчі, воно його перебило, то що надо. Дивимося, як же ж воно працює. Так, включаємо першу, даємо газ. Ручний. І пішли. О. Дивимося, як фрезує. Бо багато хто казав, о, геть буксує даже, бачили? Буксує, но тягне. Дивимося. Ось так фрезує мототрактор з плаваючою коробкою. Щоб був оператор, я б показав детальніше. Дивимося. Дивимося, як фрезує. Просто самому не можна тяг-, ну, детально показати. Ось так відрегулював колесо в воздусі. Фреза держиться на навісці, на упорах. Ось тут, о. Глибина, як дивимося, байдуже, що рівняє, рівняє самою защитою. Ось так от. Глибина хороша. Бачили, нема що фрезувати. Що мотоблок іде сам, що це іде сам. Ось так. Пишемо коментарі, ще покажу оранку.